Виконуємо завдання 1 практичної роботи 16 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо файл, який надали автори підручника. Вам вчитель даний файл може надіслати електронною поштою або просто залишити на комп'ютері. І нам потрібно перекласти ось такі тексти, три штуки, різними онлайн-перекладачами. Давайте відкриємо в браузері ось ці три онлайн-перекладачі. Можна скопіювати ось ці посилання, або затискаєте клавішу Ctrl та натискаєте ліву кнопку миші. І дане посилання зразу відкривається в браузері. Давайте відкриємо зразу три. Тепер скопіюємо ось цей текст, виділяємо правою кнопкою "Копіювати". І давайте по порядку. Google перекладач. Вставляємо сюди текст, який бажаємо перекласти. І ось тут, якщо у вас не українська мова, то вибираєте українську і перекладаємо. В завданні не сказано, на яку мову перекладати, але я думаю, що швидше за все буде перекласти на англійську. Так, аналогічно ось тут. З української на англійську Microsoft Bing. І ось цьому перекладачі. Так, вибираємо мову з української на англійську. Тепер копіюємо перекладений текст. Ось тут є кнопка "Копіювати переклад". І вставляємо в текстовий документ. Аналогічно з іншими. Чому тут підкреслено? Тому що воно думає, що це в нас українська мова. Бачите. Хочете, можете зняти. Думаю, принцип зрозумілий. Все так само. Можете перевірити, чи переклад такий самий.
Текст прикладений, залишилося його зберегти. Файл, якщо бажаєте зберегти в тому самому місці, то зберегти, якщо в іншому місці, то зберегти як. Давайте я збережу у своїй особистій папці. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!